Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас в продажу з'являється Mitsubishi Galant дві тисячі дванадцятого року випуску на двигуні два і чотири газ-бензин в крутому чорному кольорі, повністю затонований, в гарному технічному стані. Дивимося, що у нас по салону. Всередині зустрічає чорний шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал присутнє, шкіряне кермо, електропривід передніх сидінь. Пробіг даної автівочки двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, кондиціонер є, автомат, звісно ж. По салону просто неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Можливі будь-які перевірки автомобіля на СТО, можлива доставка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.